Доброго дня усім, хто завітав до нас у гурток «Веселі клаптики». Сьогодні ми з вами будемо робити ось такого янгола із серцем. Бачите, він такий маленький і з сердечком гарненький. Ось наші матеріали, наші інструменти. Ви усе бачите, щоб не... Так, поїхали далі. Що нам для цього треба? Для тулубчика нам треба зробити ось такий кружечок 8 см. Для голівоньки кружечки 3 см. Робимо два кружечки. І потім, бачите, ось так намалювали кружечок, намалювали таку гарну зачіску. Це буде наша зачіска. І ще нам потрібні крильця. Крильця вам доведеться вирізати, розраховувати. Ось вони, ці розрахунки. І сердечко. І так, починаємо робити. Беремо наш тулубчик, нашу основу. Ось так згинаємо, десь приблизно, бачите, щоб тут було, ну, десь так навпіл. Зігнули, перевернули і ось так склали. Оце у нас будуть ручки, наші ручки. Беремо клейчик і приклеїмо трошечки. <gasps> Боже ж мій, скільки багато клейчика. І приклеїмо наші ручки. Ось так приклеїли раз і ось так два. Приклеїли. А тепер, оскільки тут дуже багато клею, зразу зараз ми приклеїмо і сердечко. Дамо нашому янголу в ручечки сердечко. Є. Тепер дивіться, що ми робимо. Приклейся, будь ласочка, не бешкетуй тут нам, щоб було усе дуже-дуже гарно. Тепер дивіться, що ми робимо далі. Приклеїмо одну частину, це буде лице. Ось такого воно в нас кольору. Воно може бути, якщо янгол приблизно у вас там жовтенький або блакитний, лице може бути білим. В мене янгол білий, тому лице я зробила ось такого кольору, да, як шкіра. Приклеїли. Тепер перегортаємо. І що ми робимо? По-перше, нам треба приклеїти ниточку, на якій буде наш сувенір висіти. І приклеїти треба уже зачіску. Ой, чого це? О, зачіску. А зачіску ми приклеїмо ось так, ось так, ось так, всю, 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 всю. Клей можна взяти, ось як я взяла, універсальний. Можна взяти і ось так гарненько, оп, і приклеїли. Є. Тепер, оскільки ми тут уже На спинці ми клеїмо наші крильця. Трошки ось так, теж ось так. Тільки серединку. О, і ось тут приклеїмо там, де нам здається, що повинні бути крильця у янгола. Бачите? О, бачите? І тепер нам залишилось тільки приклеїти нашу зачіску спереду і намалювати личико. І наш янгол вже буде готовий. Треба буде трошечки десь підрізати, підрівняти. О, бачите? Ось так. Підрізати, підрівняти. Залишилось нашому янголу тільки намалювати личико. Я намалюю личико, коли оце усе висохне. Клей повинен висохнути. На сьогодні усе. До побачення!